Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте грудня. Хто відмічає День Святого Миколая сьогодні, то привітаю. Ми якось не дуже відмічаємо ні, ні шостого грудня, ні дев'ятнадцятого якось, бо працюємо. Сьогодні я на, нарешті обробила е, свої фруктові дерева. Це та обробка, що робиться на, на зиму, тому що у нас ще не всі дерева навіть скинули листя. Хтось посаду потім покажу. Сьогодні обробляла такий препарат, як Біошок. Він такий зелений, дуже-дуже густий. Це йде бутилочка, одна пляшечка, це на відро, відро води. Скажу, що треба спочатку в теплій, теплій водиці розмішати у, у відрі пластиковому, тому що не можна е, використовувати залізну, залізний посуд при приготуванні цих сумішей. Е, берете цей біошок, виливаєте в пластикове відро, наливаєте теплої водички, а потім ще цю бутилочку я ще раз вісімнадцять сполоснула, поки воно все обмилося, тому що дуже густа суміш. І це все роз, розбовтала у відрі, потім влила в оприскувач, потім додала препарат тридцять Д, додала води і ходила оприскувала. І так, біошок – це препарат, який бореться з, з усіми, це фунгіцид контактної дії, призначений для боротьби, для боротьби, для боротьби з комплексом грибкових та бактеріальних хвороб. Рекомендований для для, господи, для використання профілактичний і засіб, як і лікувальний. Ну, це на зиму у нас іде як профілактика. Розмішала з препаратом тридцять Д. По-перше, це прилипач. Це, це йде вже від, від цих, від всяких, всяких, господи, як це називається? <laughs> Від шкідників. Від різних шкідників тут і тля, і щитівка, і червець, і попелиця, тут, ну, багато-багато всього. Це масляний препарат, тому він такий діє, як прилипач. Дуже гарний такий. І, по-перше, тут навіть в інструкції написано, що для того, щоб біошок краще е, е, Ну, краще дійствував, то треба ще до нього е, препарат додати тридцять Д або тридцять Б. Ну, я додала тридцять Д, ним можна оприскувати як після того, як опаде листя, і можна ще по листу. Ну, коли ще висять плоди, то можна за два тижні до збору плодів. Ну, скажу, що я буду ще ним обробляти, цією сумішу ще буду весною, рано-рано навесні обробляти, тому що воно йде зразу від всіх хвороб і від шкідників. Після того, як ми обріжемо дерева, буду оприскувати ще раз, тому що, по-перше, я ж кажу, у нас ще не всі дерева скинули листя. Наприклад, ось персики скинули більш-менш так, ну, майже всі. Як бачите, ось яблуні у нас ще стоять з листям. Досі. Бачите? Ще досі стоять з листям. Всі яблуні стоять з листям. Е, ну, ось трошки опала, груші осипалися, абрикоси ще стоять з листям теж. Айва зовсім з листям стоїть ще. Айву й не обрискувала сьогодні, буду оприскувати трошки пізніше. У нас ще цей тиждень теплий, тож оприскаю ще завтра. Бо купила малувато цього і думала, вистачить мені. Не вистачило. От бачите, абрикоса теж ще не зовсім облетіла. Тут от ще з листям абрикоса стоїть. Тому вже чекала, чекала, ну чекати вже далі нема куди, тому вирішила оприскати. Ще оприскую дуже е, стволи. Бачите, коли ось такі є тріщини на стволах, воно дуже гарно туди от е, проникає і трошки загоює. Ну, взагалі потрібно на зиму, це особливо стосується груш. Я це все знаю і вже багато років знаю. Але ніколи це не роблю, тому що в мене все ніяк немає часу. Можливо, сьогодні, завтра, ну, сьогодні, мабуть, ні. Можливо, завтра. Треба розводити таку бовтушку. От бачите, які тріщини на груші. Це коли багато вологи, і холодно, і кора розтріскується. І треба ці тріщини всі замазувати, щоб, щоб грушки не хворіли. Ну, я пройшла, обробила вже їх. Ну, все-таки, думаю, краще буде замазати оці всі тріщини, оці стовбури треба позамазувати. Така болтушка розводиться, береться глина, е, синій камінь і вапно. І оце таке, таке от, таке, щоб можна було мазати, роз, розводити таку суміш. Гляньте, от бачите, саме на грушах от, от такі тріщини. Саме на грушах от такі великі тріщини йдуть. І треба замазувати.
Ну, якщо зберуся замазувати, то, то покажу вам. Бачите, тріщини які. Це теж груша. Це я давним-давно вже знаю, але ніяк, кажу, ніяк не можу обробити це цим. Весь час не вистачає часу на це. І так, обробила, персики пройшла повністю. Чи он, у нас ще й черешня, одну ту спиляли, от молода стоїть ще з листям, те, що там вона вдалині стоїть з листям. Кажу, що дерева ще не повністю навіть листя попадало, тому так пізно вже оприскувала. Ну, ще докуплю, ще до, дооприскую і ой, постараюсь, можливо, на цьому тижні замазати грушки стволи ці. Бо треба, треба, треба. І от такі скажу, що ось тут у мене яблуня стара. Я спочатку, знаєте, раніше нічого не обробляла. Просто посадили дерева і вони собі росли. Ну, це яблуня у нас ще, оце, здається, вже остання деревина, яка ще більш-менш жива. Це з перших у нас дерев, які ми саджали взагалі у себе. І тут дуже вона стала хворіти. Ну, бачу, що, мабуть, в цьому році не знаю, побачимо, весна покаже. Бачите, який стовбур. Я не обробляла його раніше і просто-просто якийсь жах. Ну, скажу, що почала обробляти, і бачите, ось молода шкірка пішла наростати. Бачите, я весь час добре-добре обробляла стовбур. Бачите, ось пішло, наростає, от молода шкірка пішла. Ну, та й тут, он, видно, вже почала потрохи наростати. І бачите, прямо щось завелося аж там, в стовбурі. Аж повигризало все. Ну, таке собі. Вже ці всі останні молоді дерева я почала обробляти зразу з молодих. І ось зараз покажу молода грушка. Це яку я вже обробляла прямо з, з першого року посадки. Бачите, який у неї стовбур гладенький, дивіться. Тріщин немає геть. Тому що не занесла зразу ці хвороби в неї. І вона така гарна. Ось ще одна молода грушка у нас теж, от і сьогодні їх обробляла. Так що, друзі, всі дерева треба обробляти, як би там не було, хоч трошки отак от оприскувати. Все-таки ці хвороби, вони, вже коли деревина хвора, то, знаєте, вже тоді набагато важче лікувати, ніж попередити хворобу. Тому краще оприскувати.
Так, ну от, наче і все, друзі, обробила. Ось, до речі, ще одна молода грушка. Бачите, стовбур теж гладенький. От вам приклад того, що коли деревина обробляється зразу, то вона так не хворіє, а коли вже деревина вже хвороба запущена, вже, то вже, от я ж всі оприскую зараз, але оці, бачите, гладенькі. А ті груші, що раніше саджали і не обробляла, то вони вже порепані стовбури. Треба вже буде замазувати глиною. Як, як я казала, глина, синій камінь і вапно. Це все розмішати і замазати стволи, ці всі стовбури. У нас сьогодні, до речі, тепло, взагалі, просто тепло. Тож будемо працювати, поки є погода. Ну, друзі, вітаю ще раз тих, хто відмічає сьогодні свято Миколая. Бажаю всім здоров'я, миру.